Наше ключове завдання – привести Київ в нормальний лад. В цьому році ми на тридцять відсотків збільшили бюджет міста Києва, і ті гроші, які колись приліпали до рук нечесних чиновників, зараз знаходять бюджет. В той час, коли на десять відсотків В В П країни впало, ми збільшили надходження в бюджет міста Києва на тридцять відсотків. І це тільки початок. Ми зробили зараз фундамент і від цього будемо далі відштовхуватись для того, щоб і інвестувати бі-, ще більш грошей в інфраструктуру, яка, на жаль, зах-, знаходиться в дуже поганому, е, стані. Ми будемо інвестувати також, е, і в, е, в розвиток, е, промисловості. Ми інвестуємо в освіту, ще будемо збільшувати медицину. Перед нами великі плани, і я впевнений, що, е, ті завдання, які перед нами стоять, ми зможемо реалізувати. Реалізувати багато проєктів, які були заморожені в місті Києві. Мы сегодня используем все технологии Smart City. Мы предлагаем каждому.